27 листопада на календарі, середа, середина робочого тижня, а також 1008-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. І спершу коротко про головне. У Кременчуці прощалися з мужнім захисником батьківщини Владиславом Пєховим. Довгоочікувані зміни для Кременчуцького району. У грудні можливий ремонт дороги у Піщаному. У 2025 році у Кременчуці хочуть купити нову ялинку за понад 3 мільйона гривень. Дітям з малозабезпечених сімей цьогоріч можлива зимова підтримка у 6,5 тисяч гривень. Україна втрачає найкращих своїх синів. Сьогодні у Кременчуці проводжали в останню путь людину, яка віддала своє життя заради свободи України – хороброго воїна із Покровська Владислава Пєхова. Захисник служив із перших днів повномасштабної війни, безстрашно виконуючи свій обов'язок. Проте його життя трагічно обірвалося 13 листопада цього року. Як Кременчук прощався із своїм героєм, далі у сюжеті.
Владислав Сергійович Пєхов на позивний «Шахтар» багато років свого життя присвятив роботі в шахті. Чоловік став справжнім захисником України, коли на рідну землю прийшла війна. З перших днів повномасштабного вторгнення Владислав вступив до лав ЗСУ, ставши кулеметником.
Шахтер.
Шахтер.
Шахтер в шахті робив. З перших днів ми були вместе, везде ми були вместе. Потім так вийшло, що попав в другу часть.
Він загинув, боронячи свою рідну Донеччину. Людина неймовірної мужності, витримки, доброти та безмежної відданості справі. Згадують ті, хто знав чоловіка особисто. Владислав завжди був поруч, підтримував у найважчі моменти, знаходив слова розради та допомагав тим, хто цього потребував.
Добрий, добрий хлопець, да. Не,
Ніколи нікому ні зла не желав, завжди допомагав. Не боявся ні трудностей, нічого.
Попрощатися з героєм з Покровська приїхав і Анатолій Миколайович, знайомий батька полеглого бійця. Він пам'ятає Владислава ще юним хлопцем, життєрадісним, щирим і цілеспрямованим. З теплотою згадуючи ті часи, коли спілкувався з родиною воїна. Пан Анатолій каже, через поганий зв'язок під час війни так і не зміг вийти на контакт із оборонцем Владиславом Пєховим.
Сергей Пехов самый лучший мій друг. А його син Вадик був вообще самый, самый лучший. Скромний і на шахті робив.
І в армію пішов, не задумуючись. Його ж посилали за границю.
На навчання.
На навчання, да, все. Вроді би ж обучили всьому. Последнє время, коли з батьками розмовляв, тоді було набагато раніше. Ну, все нормально, все добре, зв'язку не було. СМС-ки слали тільки супруги.
Теплі слова додав і побратим загиблого кулеметника.
Ну, веселый человек, позитивный, отзывчивый. Да, все друг друга потихоньку життя врятовують, все друг друга прикрывают.
У полеглого захисника залишилися дружина, батьки та маленька дитина. Родина бійця знайшла прихисток у Кременчуці, тож і прощаються з ним саме тут. Поховають героя на Свіштовському кладовищі поруч із іншими захисниками України, які не дожили до перемоги. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Владислава.
Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6,5 тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. За його словами, дитячий компонент зимової підтримки включає низку позицій. Детальніше у прямій мові.
Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі. Друге. До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково 1000 гривень на кожну дитину.
До тем місцевих. Сьогодні у Кременчуцькій райраді відбулося засідання за участю голів депутатських фракцій райради. Нараду ініціював нардеп Олексій Мовчан. Каже, аби врегулювати ситуацію у відомстві. Сама ж нарада відбувалася без участі голови райради Дмитра Колотієвського. Відмітимо, що на засідання не пустили журналістів. Тож ЗМІ вдалося поспілкуватися з учасниками зібрання уже після засідання. Більше деталей далі.
На годиннику 16:30 у стінах Кременчуцької районної ради поважні персони. Чому ініціював нараду за зачиненими дверима, про що говоритимуть та хто скликав зібрання голів фракцій районної ради, ми вирішили запитати безпосередньо у депутата Мовчана.
Це буде справедливо. Послухайте.
Це наша інформація, Це закрита інформація станом на зараз.
Дивіться.
Ми вийдемо і з вами поговоримо.
Перед самим обговоренням пресу та голову Кременчуцької райради Колотієвського попросили на вихід.
Чому без участі тоді голови районної ради?
Тому що це нарада голів депутатських фракцій.
Без голови? Нарада голів фракцій без голови?
Депутатські фракції, тут більшість депутатських фракцій представлена.
Ну, я і питаю, нарада голів фракцій без голови відбувається
Дивіться.
Тобто голови фракції хочуть поспілкуватися без
має бути?
Точно так само є, дивіться, є, да.
мене, так? Особисто з вами.
Дивіться, я і голови фракції, і представники фракцій.
Ще питання, хто ініціював дане зібрання?
Я.
Проте нам вдалося поспілкуватися із нардепом після таємного засідання. Тож далі депутатський спіч без коментарів.
Тут серйозна криза лідерства, управлінська криза, ну, фактично політична криза. Да? І зараз почалися там якісь розмови в публічній площині, да, про те, що там хтось не збирається, хтось щось не дає комусь і так далі. Я вирішив в цьому розібратися, от, і запропонував поговорити їм, тому що, ну, насправді проблема виглядає таким чином, що люди просто між собою не спілкуються. Тут були абсолютно з різних фракцій представники. От, вони не спілкуються вже 3 роки.
На закрите засідання, до речі, запросили і нового очільника Кременчуцької військової адміністрації Олександра Аленіна. Серед учасниць фракційного дискурсу була і очільниця Автозаводської районної адміністрації Наталія Заводчикова. На питання, що робить чиновниця на даній нараді у робочий час, відповідь жінка шукала та не знайшла.
Ви сьогодні були на нараді в робочий час. Чи ви сьогодні у відпустці, вихідна, чи коли? Нарада відбувалась в робочий час просто.
Да, в робочий час.
Да. Скажіть, як це розцінювати? Без коментарів.
Без коментарів.
Тож чого збиралися, що за таємничі питання обговорювали за зачиненими дверима, судіть самі.
Ми домовились про те, що кожен представник фракції має поговорити зі своїми членами фракції про примирення і єднання. Тобто от пошук якогось спільного знаменника. Ну, спільний знаменник – це те, що у нас сьогодні відбувається жорстка війна, а районна рада не працює. Районна рада має відповідати викликам сьогодення. Тому, ну, якби це база, і з цією базою вони підуть до своїх депутатів.
Коли ви з наступного разу можете зібратися, щоб був вже якийсь підсумок?
Ще одна проблема, яку я побачив, те, що навіть фракції між собою не спілкуються, тобто вони не знають, де їх депутати. Ну, не всі, але в деяких випадках. От, і скільки треба часу для того, щоб відновити цю комунікацію і прийти з посилом про те, що нам треба об'єднатися, я не знаю. Ну, але я би хотів, щоб це було якомога раніше, тому що, ну, в принципі, немає, я не бачу проблеми допомогти Миколаю Миколайовичу із спілкою самаритян.
Як?
Об'єднати фракцію, об'єднати.
Так і ми і пропонуємо, може, зібрати сесію по неспірним питанням життєдіяльності району, хоча б так, а не виносити спірні питання.
Та це не є спірне питання, питання в управлінських, дивіться, питання в особистому відношенню депутатів до керівництва районної ради.
Ні, інше ж.
А чому тоді керівництво районної ради не було запрошено до обговорення, якщо справа в тому, що
Тому що депутати не хочуть зустрічатися з керівництвом районної ради, тому що вони його не сприймають.
Зазначимо, востаннє депутати Кременчуцької районної ради на сесію збиралися у грудні 2021 року. Депутати райради від «Слуги народу» та фракції «За майбутнє» у кількості 18 осіб, а також частина партії «БЮТ» ігнорують сесійні засідання, кажуть у райраді. А отже, для прийняття важливих рішень з життєдіяльності громади просто не вистачає кворуму. Одне з таких, які блокують певні депутати, рішення по приміщенню Центру дітей та сімей, що вже створюють у Крюкові коштом грантодавців, представники Кременчуцької спілки «Самаритян». Дозвіл на реалізацію проєкту реконструкції та поліпшень центру вимагає рішення сесії райради. Депутат Мовчан каже, за майже 3 роки війни та відсутності засідань у райраді саме це питання змусило його втрутитись. От тільки нинішній очільник Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський констатує, його активна позиція не влаштовує ані міську владу, ані представників депутатського корпусу у Верховній. Тож це чергова акція, направлена на усунення очільника районної ради.
Я щиро вам вдячний, що ви відвідали вперше приміщення Кременчуцької районної ради. Щиро вам вдячний за те, що ви 3 роки блокували, і я так розумію, і будете і надалі блокувати дві політичні сили, вам підконтрольні. Тому на наші двері завжди для вас відкриті. Приходьте, будь ласка.
Дякую дуже, дякую.
І вирішуйте питання лідерства.
Головна ялинка Кременчука майже за 3,5 мільйонів гривень. Наступного 2025 року міськрада планує придбати нову конструкцію новорічного дерева. Про це стало відомо з проєкту рішення про затвердження програми діяльності та розвитку комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» на 2025-2027 роки, який розглянуть на найближчій сесії міськради. Наша Дар'я Згура дізнавалася думки пересічних кременчужан щодо таких планів на фінансовий рік, який вже охрестили важким для місцевих бюджетів.
Саме цю ялинку на площі Перемоги цьогоріч ви бачите востаннє. З пояснювальної записки, яка додається до проєкту рішення, стало відомо, що на сьогодні конструкція ялинки має знос у 100%. Тож наступного року мерія планує закупити нову, мовляв, для забезпечення мешканцям та гостям Кременчука не тільки святкового настрою, а й безпеки. Пройшовшись вулицями міста, ми дізналися й думки кременчужан, чи підтримують вони таке рішення та чи доречні подібні бюджетні витрати в сучасних умовах широкомасштабної війни.
А що так дорого, скажіть, будь ласка? Що це за розценки такі? Давайте я випиляю в лісі сам, і буде зовсім дешево і красиво.
Я не згоден такі гроші тратити, ні, не згоден. Да, є куди тратити гроші.
Це суперечливе таке питання, я так хочу сказати. Дуже много людей спорят об этом, но мое мнение, все равно елка радость приносит. Я не знаю, но это мое личное мнение, чтобы детей радовало. Но я не знаю, новая нужна ли нам, потому что этой мы восхищаемся. Она просто прекрасна.
На мою думку, зараз наша країна в стані війни, тому, на мою думку, я так думаю, що краще ці кошти спрямували на допомогу українській армії, на допомогу Збройним силам України. От, недоречно витрачати кошти на ялинки.
Я вважаю, що взагалі потрібно, тому що є діти, тому що є молодь, і їм потрібно ще мати якісь позитивні емоції в цьому житті. Бо ми не знаємо, скільки ще ця буде війна продовжуватися, і дітям потрібно жити і радуватися життю.
Не на часі. Це військовий стан.
А чим ця погана? Да.
Звичайно, що хочеться настрою, але кожна людина здатна створити вдома себе якийсь куточок новорічний.
Хлопцям
Мені здається, це не на часі витрачати кошти.
лучше треба помочь нашим воїнам.
Я вважаю, що для діток, для молоді, то так, потрібно це.
Що роблять оце для людей, то воно якось вселяє якусь надію, що буде краще, що буде мир. А насчет коштів це вже <laughs> я не знаю.
Ну, вважаю, що, мабуть, потрібно, бо тут багато дітей, багато приїжджих. Важко їм переживати це все. І я вважаю, що це треба, щоб підняти їхній якось дух, порадувати народ.
Ну, якщо війна у нас закінчиться, то чому не зробити приємного для города, для малечі? А як війна, то, звісно, треба на війну все віддати, всі гроші.
Це дуже дорого і нема сенсу. Ця конструкція вже є, можна її використовувати.
Недоречно і не потрібно. Не на часі, як зараз модно казати, ну, я вважаю, що ні. Дуже багато потреб інших, дуже багато. Нашим захисникам потрібно більш допомагати.
У нас війна, свята нам, звісно, потрібні, але ми можемо їх відсвяткувати на резерві минулих років.
Про перспективу закупівлі дороговартісної ялинки сьогодні говорили під час засідання комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. За словами заступника міського голови, директора департаменту ЖКГ Івана Москалика, поки це тільки так звані амбітні плани КП «Благоустрій Кременчука».
Це їх побажання, це їх бачення розвитку підприємства і благоустрою міста. І це є декларативний документ. Там закладено ще придбання як посадкового матеріалу, я акцентую на цьому увагу, там 4 мільйони закладено, і закладено придбання вже новорічної ялинки. Не в цьому році, а на 2025 рік. Питання, наприклад, якщо порівнювати з 2024 роком, то ми Благоустрій Кременчука в попередній програмі також затверджували і планували придбавати посадковий матеріал на 2,5 мільйони, але ми ці кошти не використали і нічого не закуповували в цьому році. Розуміємо, якщо в 2025 році ситуація не покращиться, звичайно, ніхто нічого закуповувати не буде, включаючи новорічну ялинку. Тобто це просто бачення комунального підприємства.
Та хороші новини щодо найближчого ремонту дороги у Піщаному. Зокрема, йдеться про відрізок виїзду з Кременчука у бік Києва, а саме до розвилки дороги на Хорол та Недогарки. Як інформує Кременчуцька газета, напередодні за участю керівництва агенції з відновлення та інфраструктури і зацікавлених сторін відбулася нарада, на якій визначали обсяг коштів і можливості відновлення аварійних ділянок дороги Н-08 Бориспіль-Кременчук Дніпро в межах району. За повідомленням голови Піщанської громади Олександра Краплини, на це службою автодоріг у Полтавській області буде передбачено близько 4 мільйонів гривень.
В грудні місяці це зробиться. В межах села Піщане, від межі міста Кременчук до розвилки. Розвилка, та, що йде дорога на Київ і на Хорол, туди ще пішла, в Піщану. Оце пообіцяли зробити, явкаємо ремонт, а тут від церкви до магазину «Смак», там приблизно 300 метрів, буде фрезерування і теж буде повністю одним цим квадратом зроблено.
У той час, коли Кременчуцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно колишніх двох службових осіб дитсадка номер 19, в якому у 2021 році сталася трагедія з малолітньою дівчинкою, комунальне телебачення КТРК, дотичне до бюджетних коштів, відбілює віцемерку Ольгу Усанову. Відмітимо, що за останні дні на неї буквально посипалися докори та звинувачення у службовій недбалості, через яку в тому числі могла статися трагедія. Нагадаємо, того року, як і попередніми, заступниця міського голови підписувала висновки комісії, що оглядала садочок номер 19 перед новим навчальним роком. А от напередодні в етері Кременчуцьких новин вийшов сюжет, у якому наголошують, що причиною недавньої госпіталізації Ольги Усанової до ЛІЛ Кременчуцька став мобінг окремих осіб, громадських активістів та ЗМІ, які, цитуємо, б'ють по нервах людині. Та також до такого стану її спонукало велике психоемоційне навантаження, психологічний терор і тиск, постійне зниження авторитету та політичне переслідування.
Говорячи про певну відповідальність заступниці міського голови Ольги Усанової, я звернув увагу на розпорядження міського голови Віталія Малецького від 2021 року про розподіл посадових обов'язків. Тобто мова саме про обов'язки, а не про права чи певні повноваження того чи іншого заступника. І от утримання зелених насаджень у належному санітарно-технічному стані, воно віднесене безпосередньо до Ольги Усанової, Ольги Петрівни Усанової. Тому, приймаючи заклад впродовж 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 років до підготовки до навчального року, пані Усанова мала б звернути увагу на те, що на території дитячого садочку існують аварійні фаутні дерева, які на сьогоднішній день були пошкоджені грибами, уражені короїдами і таке інше, що, власне, і стало причиною тієї жахливої трагедії, яка трапилася. Тому на сьогоднішній день, як голова комісії, вона також має нести дисциплінарну, політичну, будь-яку відповідальність, але на сьогоднішній день їй не пред'явлені підозри відповідними правоохоронними органами, тому вона цієї відповідальності уникає. З чим не погоджуюсь я, як депутат Кременчуцької міської ради, з чим не погоджується громадськість, якщо взяти до уваги сотні тих коментарів, які з'являються під публікаціями в засобах масової інформації. Тому говорити про якийсь мобінг на сторону Ольги Усанової зараз не доводиться. І я додам, що це вже стало якоюсь традицією, коли є певні проблеми в Кременчуцькій міській раді, коли проходять слідчі дії, обшуки, або ж в час кому колись оголошують підозри, наші чиновники дуже часто виїжджають за кордону, закордонні відрядження, йдуть на лікарняний і намагаються всіми силами уникнути участі саме в цих слідчих діях. Достатньо згадати випадок, який трапився з однопартійцем Ольги Усанової нещодавно в Полтаві, коли під час слідчих дій голові фракції «За майбутнє» в Полтавській міській раді раптово стало зле пану Євгену Диканю, і його ж також ушпиталила швидка в терміновому порядку, тому що слідчі намагалися в рамках кримінального провадження намагалися вилучити в нього телефон.
У непрості для країни часи чимало українців потребують підтримки у пошуці роботи. Отримати її, а також послуги з державного соціального страхування на випадок безробіття і виплати матеріального забезпечення у зв'язку з тимчасовою втратою роботи можна у Державній службі зайнятості. А також наразі на базі Кременчуцької філії Центру зайнятості запрацював офіс підтримки малого і мікробізнесу «Зроблено в Україні». Детальніше у сюжеті Наталії Торопової.
Всі центри зайнятості працюють за єдиною схемою надання послуг, констатують у відомстві. У Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості кажуть, до них можна звернутися для отримання всіх передбачених законодавством соціальних послуг, пов'язаних з працевлаштуванням. Тут створена уніфікована оперативна база вакансій, шукачів роботи та можливостей проходження професійного навчання по всій країні, каже заступниця його директора Наталія Дементієва.
На сьогоднішній день в Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості зареєстровано 1268 осіб. До складу Кременчуцької філії, нагадую, входить Глобинське управління, Семенівське управління, Козельщинський відділ і та Горішньоплавнівський відділ.
Також на базі центру зайнятості з 1 листопада розпочав свою роботу офіс «Зроблено в Україні», в якому як діючі, так і майбутні підприємці можуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми, якими можна скористатися одночасно, розповідає Наталія Дементієва. Ми поспілкувались із його фахівцями.
Складовими політики «Зроблено в Україні» є, наприклад, маркування, національний кешбек, гранти на переробку, на розвиток садівництва, ягідництво, грант на власну справу, грант для ветеранів та другого з подружжя, пільгові кредити, це можуть бути кредити 5-7-9, єОселя, компенсація за покупку сільськогосподарської техніки та багато інших програм. Саме в нашому офісі «Зроблено в Україні» підприємці та майбутні підприємці зможуть отримати консультацію з приводу діючих активних програм зайнятості, також написання бізнес-планів. В нашому офісі можна отримати інформацію щодо ваучерів на навчання і таким чином здобути або перенавчитись за новою професією або спеціальністю.
Анастасія також розповіла, що цей офіс є частиною всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні», ініційованої президентом Володимиром Зеленським. Мета платформи – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу.
Але не завжди можна бути впевненим у тому, що центр зайнятості направить вас на роботу з гідними умовами праці. З недобросовісними роботодавцями довелося стикнутися молодій кременчужанці, історію якої побачите завтра у вечірньому випуску новин.
Ганна не заробила на той час тієї мотивації, як премію, так ми її називаємо, вона її не заробила просто.
А тепер перейдемо до погоди на наступний день, 28 листопада. Цього дня у Кременчуці очікуємо невелике потепління. Так, зранку температури триматимуться на нулі, а уже ближче до вечора піднімуться до +1. Хмурий ранок у місті зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів. Вітер 2 метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Будьте здорові! Побачимось!